Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі отці і сестри, дорогі браття і сестри, я щиро хочу подякувати усім нам, що ми сьогодні зібралися на це спільне богослужіння вечірнє, на цю нашу спільну молитву перед день свята Стрітення, яке починаємо якраз з вечора. А наші богопосвячені особи, наше монашество цей день Стрітення обрали своїм таким святим днем і святом покликання. Тому, дорогі в Христі, приймайте наше вітання, щоб ви у цьому покликанні зростали, у єдності, в любові. Я радий, що ми якраз всі разом зібралися з різних наших монастирів, згромаджень на цю спільну молитву. В сьогоднішньому свято Господь нам показує святого Симеона, який чекає Ісуса, а Ісус приходить до нього на руках Марії. І це для нас, направду, всіх є дуже повчальне, бо Симеон приймає Ісуса навіть на свої руки, але Господь приходить до кожного з нас і кличе нас до цього християнського життя, а кого ще більше до монашого священичого служіння, з храму Божого до Святого Престолу. Тому Симеон приймає Ісуса на руки, а ми його приймаємо до нашого серця, маючи Богом благословенну святу літургію, що може жити разом з Господом, а Він перебувати разом з нами у цій нашій земній мандрівці. Тому, дорогі в Христі, об'єднуємося в тій любові, у єдності, доброті до Всевишнього Господа. Тому найбільше хочу подякувати тим нашим молільникам, нашому монашеству, які щоденно від ранку до ночі заносять молитву до Всевишнього Господа за всіх нас, за вас, братство, браття і сестри наші, які працюєте, заносять молитву вони за наших воїнів, які обороняють Нашу, але моляться найбільше до Господа, щоб Бог зіслав на нашу землю благословенний мир, щоб ми в єдності і в любові у вільній незалежній Україні прославляли Всевишнього Господа. Тому, дорогі в Христі, щаслива наша єпархія Івано-Франківська, що ми маємо вас, наше монашество, маємо тих молільників, які заносите постійно молитву за нас, але також і за цілу нашу церкву. Дякуємо вам. Нехай вся наша молитва скріпить вас у цьому вашому служінні, пам'ятаючи, що ми не одні, ми всі разом прямуємо тою стежиною до Господа, який також кличе кожного з нас до цього служіння. Амінь. Христос рождається.
Високопреосвященніший Владико, сьогодні ми тут зібралися, щоб прославити Господа Бога разом у монашому покликанні, і сердечно дякуємо вам за те, що ви очолили це богослуження, яке відкриває свято посвячення Богові. Так як колись Пречиста Діва Марія посвятила Ісуса Богові, якого від Бога вона і прийняла. Так і монашество, вони посвячують своє життя Богові, бо своє життя від нього і прийняли. Але головний наставник і настоятель завжди старійшина, церковний єпископ. І якщо єпископ дбає про Святу Церкву, то насамперед дбає про монашество. І у вашій особі ми віднаходимо, власне, того, який завжди чуйний, який завжди добрий, люблячий і завжди пам'ятає. Кажуть, що в нашій церкві небагато було, завжди згадують про митрополита Йосифа Руцького і про митрополита Андрея Шептицького. І нехай буде третій митрополит Володимир Війтишин. Сердечно дякуємо вам за те, що ви з нами, разом молимося і разом надіємося і будемо діяти завжди на славу Божу, на добро нашої церкви і нашого народу. Я сердечно дякую високопреподобні отці і сестри, які прибули тут з різних згромаджень. Особливо дякую організатору, отцю Йосифату Бойку, який організував це все і всіх запросив. Бо ми тут такі найменше, що потрудилися, ми відкрили лише двері цього храму, Ми ці двері завжди запрошуємо, відкриті вони, і запрошуємо усіх для молитви, надіємося на часті і плідні зустрічі. Дорогі сестри і браті у Христі, дякую вам, що ви розділили з нами радість цього богослужіння і радість цього свята. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Церква, вона дуже бідна, якщо в ній немає тих людей, які готові Богові посвятитися, то не для себе, бо вони завжди, посвячуючися Богові, роблять те, що то не добре себе хвалити, але що зробиш? Значить, вони роблять те, що заповідав Ісус Христос. У одному старовинному творі пише, що Ісус Христос сьогодні не має очей, то ми маємо стати Його очима, немає уст, ми маємо стати Його устами, немає вух, ми маємо стати Його вухами, руками і ногами, йти до потребуючих, слухати, бачити їхні проблеми і питання, а найбільше то проповідувати Слово Боже. Сердечно усім дякую і нехай милостивий Господь за молитвами Пречистої своєї Матері і тих, які прилучилися найбільше до сьогоднішнього свята святого Симеона і пророчиці Анни, благословить усіх нас, щоб ми чинили волю Божу на Його славу і на добро церкви і народу. Дякую вам, Владико. Нехай Господь сотворить владиці нашому Володимиру і Миколаю, який також про нас дбає, у мирі, в здоров'ї і натхненні многая і благая літа.
Дякую, дякую. Я хочу помолитися, що наша Івано-Франківська архієпархія десь по числу нашій церкві є другою за величиною нашого монашества. Тому, направду, дякуємо вам. Ми вас всіх любимо. Нехай вам всемилостивий Господь благословить і допомагайте нам разом іти до Всевишнього Господа, щоб Господь був завжди із нами у нашому земному житті. Від всіх вітців вам вітання і сотвори Господи нашому монашеству многії і благі літа.
Многая літа.